Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами граємо на тестовому сервері. Будемо перевіряти некроманта. Нашою ціллю сьогодні буде побачити, ну, чи зможемо ми взагалі пройти сотий рівень ями. Ми не будемо намагатися пройти її, ну, супер швидко і намагатися йти якісь занадто високі рівні, але просто буде напросто цікаво, чи зможемо ми взагалі пройти сотий рівень цим персонажем. Чисто в теорії це можна буде зробити, так як ми маємо досить непоганий урон, але хочеться все ж таки перевірити, чи наш персонаж зможе дійти до цього рівня взагалі. Будемо максимально, скажімо так, дуже максимально обережно грати для того, щоб наш персонаж не вмер, тому що ми хочемо побачити, який час ми будемо мати в сотому рівні порталу, якщо ми його зможемо пройти. Тож будемо намагатися якимось чином, ну, максимально збільшити свій урон, хоча б в дев'яностому зараз рівні порталу, для того, щоб побачити, наскільки далеко ми зможемо зайти цим білдом. Поки що ситуація така, що е, нам не потрібно збирати геть високі, точніше не високі, великі групи монстрів, тому що вони дуже сильно нас б'ють, але ми їх також б'ємо в дев'яностому рівні. В принципі, поки що все в нас виходить непогано. Ми з вами, в принципі, тестували цей білд на самому головному, скажімо так, босі, який зараз знаходиться в грі. Це в нас бос Беліал. Цього боса ми проходимо взагалі дуже швидко, максимально. Ніяких проблем зі складністю четвертого рівня максимального зараз в грі в нас не буде. Ну, побачимо, чи цей персонаж зможе пройти хоча б дев'яностий рівень порталу. Мені все ж таки здається, що потрібно буде робити вже більше тестів, коли е, гра все ж таки оновиться до восьмого сезону, тому що зараз у нас не так уже й багато часу, щоб протестувати, ну, велику кількість збірок, і не хотілося б зациклюватися на тому, що ну, максимально комфортно зібрати ці збірки, друзі. Тому що хочеться перевірити, ну, хоча б декілька персонажів і вибрати якогось для того, щоб е, проходити сезон. І будемо дивитися, ким із них нам буде грати, ну, краще всього, <laughs> скажімо так, ліпше всього. В ідеалі, звичайно, щоб був якийсь персонаж, яким ми зможемо пройти максимальний для прокачки гліфів сотий рівень ями. Вище я не бачу сенсу бігти яму, це виключно для тих гравців, які полюбляють, скажімо так, якимось чином проходити рівні надскладні в грі. Ми цим, скоріше за все, займатися не будемо, ми будемо намагатися пройти хоча б той рівень, який дасть нам змогу прокачати максимально свої гліфи. Так, бачимо, що тут нам потрібно сто відсотків використовувати, друзі, наші руни вже, тому що не виходить в нас супер швидко вбивати в цьому рівні монстрів. Взагалі майже не вистачає урону для того, щоб це робити. Тому будемо намагатися якимось чином використовувати також наші руни, для того, щоб наносити більшу кількість урону. Бо без рун, як бачимо, ми поки що зробити нічого їм не можемо на цьому рівні. Але, в принципі, результати гри за цей білд уже непогані, тому що він в нас спокійно пройшов вісімдесят п'ятий рівень. Бачимо, що тут все набагато складніше. Потрібно буде робити тести все ж таки, коли вже цей сезон вийде в реліз, друзі, тому що зараз, ну, скажімо так, ми все одно не зможемо максимальну користь з цього білду отримати, тому що, можливо, змінять сили, можливо, їх якось посилять, можливо, їх якось навпаки зменшать в уроні. Тому говорити саме про те, що ця збірка буде вже фінальною, ну, мабуть, не варто, тому що, скоріше за все, вона буде якось видозмінюватися. Можливо, ми знайдемо при виході сезону якусь більш цікавішу збірку або більш дієвішу. Поки що це непоганий варіант для того, щоб проходити хоча б вісімдесят п'ятий рівень ями, який ми сто відсотків, я думаю, зможемо пройти. Ну, бачимо, що тут у нас шансів практично, друзі, немає, тому що закінчуються в нас час. Ну і ми майже нічого не можемо зробити цим монстрам, тому що в нас просто-напросто не вистачає урону. Я думаю, що це ще через те, що ми вибрали не дуже, скажімо так, ідеальні предмети для цього білду. Через це в нас не вистачає якоїсь кількості урону для того, щоб нормально пройти цей портал. Я думаю, що якщо б ми намагалися вибити максимально ідеальні предмети, то ситуація була б трішечки іншою. Ну, але спробуємо, побачимо, що це нам дасть. Можливо, не все так погано в цього персонажа. По крайній мірі, їм буде грати весело хоча б. Так, ну не будемо намагатися отримати бонус від рун. Будемо намагатися протискати все, що тільки можна. І сподіватися на те, що якийсь із цих бонусів спрацює. Ну, як ми бачимо, треба обережно грати цим персонажем. Потестуємо, друзі, ще якийсь інший білд на нього. Ну, або за іншого ще якогось персонажа. Але я думаю, що в гру буде явно грати цікавіше, тому що посилили, дуже сильно посилили друзі монстрів. Мабуть, що не вийде збирати там десять різноманітних білдів і тестувати їх на сезоні, тому що зараз, щоб зібрати навіть одного персонажа, нам потрібно буде дуже багато часу для того, щоб максимально змогти його посилити. Ну, слухайте, в принципі, в принципі, їм можна в будь-якому випадку буде пограти для того, щоб проходити босів. Тому що босів він проходить дуже добре. А для того, щоб проходити геть високі рівні ями, це нам потрібно його якось з вами перероблювати. Тому що поки що, як ми бачимо, ну, можливо, реально пройти цей рівень, але для того, щоб пройти його нормально, потрібно якось іще подумати про свій захист. Тому що захисту нам тут трошечки не вистачає, потрібні якісь ліпші предмети. Але білд, як на мене, непоганий. Якщо брати в розрахунок те, що в нас тут є можливість використовувати нову силу боса, яка повністю міняє ігровий процес за цього персонажа. Як мінімум, це буде цікаво потестувати на релізі, як він себе там уже буде почувати. Ну, знову ж таки, потрібно, щоб якимось чином була в нас можливість уже використовувати всі пасивки, всі предмети, дивитися, яким чином вони працюють, для того, щоб уже грати за нього нормально. Як ми бачимо, друзі, то в принципі вісімдесят п'ятий рівень ями для цього персонажа це, мабуть, поки що його, скажімо так, ну, максимальна сила. Я думаю, що далі мучитися ми не будемо тут. Ну, якщо вам було цікаво, наскільки він далеко зможе зайти, <laughs> я думаю, що з кращими предметами він зможе зайти і далі, то його рівень це вісімдесят п'ятий, дев'яностий він все ж таки, друзі, в мене йде щось поганенько. Потрібно більше розбиратися в цьому білді. Ну, в будь-якому випадку, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Будемо тестувати якісь інші білди. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі, друзі, в нових відео.